Відкриття п'ятої зміни у заміському таборі перетворилося на справжнє свято з піснями, танцями та гучними оплесками. Серед 203 дітей цього літа відпочивала і Поліна, для якої це перше літо у цьому таборі. 14 днів зміни ще попереду, але дівчина очікує, що це буде найяскравіше враження літа. Нові знайомства, природа та веселі заходи стануть для Поліни найкращим відволіканням від тяжких реалій сьогодення.
Я очікую гарних емоцій, радості. Ну, як я приїхала за відпочинком, за отримати щось новеньке.
Діти під час зміни долучатимуться до творчих та спортивних конкурсів, танцюватимуть і співатимуть. У таборі відпочивають діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від 8 до 15 років досвідчена команда підготувала насичену програму.
Цю зміну дітей чекає цікава різноманітна програма. Ми намагаємося зробити все, щоб відволікти їх від війни. Велосипеди, веломобілі, басейн в їхньому розпорядженні. Ми з ними йдемо в невеличкі туристичні походи недалеко від табору.
Ці 14 днів стануть для дітей можливістю розвиватися, навчатися та працювати в команді. Для цього тут працюють досвідчені педагоги. Всього за 5 змін цього літа в приміському таборі оздоровлять 1000 дітей, військовослужбовців та полонених. Тут вони мають змогу забути про війну, адже в таборі набагато тихіше та спокійніше. І головне, кожна дитина повертається додому з новими друзями. Аліна Сітнікова, Перший міський.